Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, НАТО в хату. І хочу з вами, відверто вам скажу, у мене як такового немає сьогодні теми на розклад. Але є деякі питання, які ви задаєте, які ви пишете, і я хочу вам дещо зачитати. І так, дивіться, в зоні пробуждення було ще до війни сеанс, що нас хоче знищити сімейка руками росіян. Сімейка це робить руками московитів ще з Петра І. Про це ми робили розклад саме в цій рубриці «Сімейка Адамсів». Шукайте. Я взагалі-то слідкую завжди, щоб це, можливо, єдина рубрика, яку я конкретно слідкую, щоб воно було все в папочці, щоб ви могли все підряд подивитися. Там була така інформація, що через те, що нас саме менше, тут я заміню слово на штриканих, ви пам'ятаєте, що це таке штрикалки, колоти. От, саме штриканих людей у нас менше, ніж в інших країнах. Тільки 27% зі 100, а треба мінімум 52%. Щоб контролювати. Чекайте, загубила, загубила, закрилося. Ну, що це таке? Ага. А потрібно 52, щоб контролювати людей. Тому і нас не беруть в Євросоюз, бо іноземці штрикаються майже всі, а наші не хочуть. І тому нас вбивають, бо інакше не зможуть нас контролювати. Оце все правда. За Євросоюз я тут не зовсім впевнена. Тут Євросоюз, мені так здається, не до чого. Це ви повинні розуміти, є офіційна влада, такі як президенти, і ті, що сидять в уряді, і є неофіційна влада. Вони підпорядковані сімейці. Сімейка, вона не, ну, як сказати, не публічні особи, це не є ці Ротшильди, Рокфеллери і тому подібне, це не вони, це їхні слуги. Їхні слуги – це і євреї, масонів теж немає, це все вигадки спеціально для бідних. Отак я скажу. Далі читаємо. Чи можу я глянути, чи це правда? Так, це правда, я навіть не буду дивитися, тому що ми вже це все дивилися. Далі, ця ж сама людина пише. Давно прошу вас подивитися Пінчука, він завжди їздить у той Давос. Кажуть, він агент Швейцарії. А от давайте це подивимося. От дійсно, він є агентом Сімейки чи ні? У Швейцарію вивозить гроші з України. Він, до речі, єврей, і він не вилазить з ОПи. На всіх міжнародних конференціях він у перших рядах або біля Зеленського. І тут ще є запитання теж від цієї ж людини, мені так здається. Здається, теж від цієї ж людини. На жаль, не видно, бо я скопіювала мишкою таку, не скріншот робила. Він один з тих, хто будує новий... Ага, так, це продовження. Тобто Пінчук один з тих, хто будує новий Єрусалим в Україні. Він ворог України, зараз бере під опіку військових, волонтерів, щоб завести в Раду. Будьте пильним. І так, давайте подивимося. Спочатку Пінчука. Чи є, тому що, ви пам'ятаєте, ми вже дивилися, що хтось є при владі, хто інтереси сімейки. В кожній країні так є. І так, дивимося, чи являється Пінчук представником сімейки, та, що керує світом. Являється, бачите? Являється. Це дуже добре продуманий план. Це він належить до... Так. Дивіться, він належить, він будує для них. Ви дивіться, як цікаво карти вийшли. Але ви повинні пам'ятати, він не з самою верхушкою пов'язаний. От зараз я точно подивлюся, він тільки представник, ну, він єврей. По-перше, він єврей, і вони зазвичай, пам'ятаєте Кісінджера? От він теж був. Бачите, знов дорога, дорога, і знов сімка якось тут. Точно. Це, знаєте, стопроцентово, це називається пан Том. Том. Жінка чи чоловік, не знаю, тому що дуже часто ось так випадає. І він, бачите, є фінансовий кошельок Зеленського він ще є. Тут гроші. Тобто, давайте тоді так запитаємо, чи фінансується у самі вищі верхушки він іде. Чи Пінчуком? Ну, напевно, Пінчуком. Ну, ви дивіться. Оцього я пам'ятаю, що ми робили, і є, виходило, що є, ну, приближений до ОПи хтось є. Ніколи би не подумала.
Ніколи би не подумав. Ви знаєте, от відверто вам кажу, мене мову відібрало відверто. Давайте так. Чи дійсно Єрусалим, оцей новий Єрусалим, вірніше, небесний Єрусалим, чи це справа рук Пінчука? Якщо так, давайте. Якщо так, і так. Небесний Єрусалим, це теж рук Пінчука? Від сімейки? Так, виглядає, що так. Але, наскільки я розумію, ця мрія їхня під загрозою. І це навіть у зоні пробуждення вони говорили, що не все у них там так вдається. Наскільки я пам'ятаю, провал, бачите, провал. Цього Єрусалима, цей новий Єрусалим чи Небесний Єрусалим, так, який будувати хочуть, він під загрозою і провал, його чекає провал, це стопроцентово. Українська земля такого не прийме. І ось тут теж показують до нас, що це все фантазії, цього немає. Це все, знаєте, я пам'ятаю з зони пробуждення, як вони розслідували, і там була жіночка єврейського походження, чи з Дніпра, звідкись з тої сторони, яку вона виїхала, і от вона, це вона закрутила. Розумієте? І тут, наскільки я пам'ятаю, і от карти теж показують, вони хотіли так, але ось провал. Провал, щоб ви розуміли, те, що вони хочуть побудувати, в них не вийде, ніякого небесного Єрусалиму в них тут не вийде на території України. Що ще подивитися? Давайте так. Давайте так. Чи має Пінчук вплив на Зеленського? Чи впливає? Які у них відносини, можливо? Негативно впливає. Дуже наближений до Зеленського. І, наскільки я розумію, негативно впливає. Це, скажімо так, що, ви знаєте, оці всі речі по знищенню України йому нав'язуються з вуха Пінчука. Я не знаю, чи має Пінчук якісь зв'язки з Єрмаком, і з іншими в ОПі, але з Зеленським так. До речі, якщо я не помиляюся, Пінчук, пам'ятаєте, в Давосі зібрав волонтерів, і там була Тайра. От вам і... Тобто, от вам розклад. На жаль, я більше нічого не можу. Мені зараз, наприклад, в голову взагалі нічого не приходить. В мене, відверто вам скажу, тем взагалі немає. Стосовно, можливо, до наступної п'ятниці щось з'явиться. Я хотіла якось розібрати про Антарктиду, от, але так я з ваших запитань і не отримала. Бо кажуть, що там є якісь біолабораторії в Антарктиді, що там є якісь, як вона називається, якісь база всіх, як це називається, рослин, якщо земля, наприклад, загине. Але загинуть і ті всі їхні рослини, нічого не виживе. Не знаю, навіщо вони то, чи правда це, чи ні. Можливо, такі у вас будуть запитання. Можемо розглянути на наступний раз Антарктиду, якщо у вас є якісь запитання. Гаразд, мої дорогенькі, тобто бачимо, хто керує не тільки цей Єрмак, а там є ще одна людина. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу, за вашу допомогу, за ваші коментарі. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. А ми таки переможемо. Все буде Україна!